Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Розбиратися хочете, да? А, з чим? Уходимо от чувств називається, енергії немає. Від чувств влюбленості хтось уходить, тікає. Угу. Мужчина, який обманував, що поміняє судьбу. Звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber, WhatsApp. Будемо розбиратись. Не хочете, да? Стримуєтесь. А, тримаєтесь за сім'ю, розстроєний. Ну, це ваша справа, звісно. Ваше рішення. Окей, боюсь, каже. <laughs> Боюсь разрушения. Добре. Дивіться, у мене є таке запитання. Це правда, що я почула в інтернеті Влада Росса, можливо, хтось знає, відомий астролог, який там предполагав, не то, що предполагав, він же ж розрахунками займається. І каже, що він дуже-дуже дуже класний. Угу. Це правда, що Трамп, Дональд Трамп і Маск домовилися з Зеленським, Владимиром Зеленським нашим, що якщо він віддасть Волноваху американцям після війни, що у них там домовленість якась була, то тоді американці будуть допомагати Україні. Розумієте, що там сделка якась була. А в землях Волновахи, ну і Запорізької області там, і єдине там Кіровоградська область, яка там далеко ще знаходиться від цих земель, знаходяться дуже великі залежи літія. А літій, як він пояснив, це батарейки, це там якісь акумулятори, це багато всього дуже ценного, це там не тільки літій, видимо, і ще щось є. Ну, наскільки це правда? Це правда, що така була сделка, що такі домовленості були. Це правда? Нет. Нет, неправда. А зачем він це делає? Ну, навіщо він це каже? Навіщо? Ну, бреше. Понимаєте? Він бреше. А що таке? А чому? Ага. Угу.
Ну, знаєте, як хочеться якогось сплеска, <laughs> така інформація йде, зацікавленості, тому що багато хто, ну, потеряв його з вида, і він таким образом, як воно називається це? Хайпануть. От хайпануть хочеться. Да. Хочеться поміняти долю, тому що, каже, щось мало, мало людей, да, немає, ну, тих ресурсів, на які він розраховував, і він таким образом вводив ілюзії. Капець просто. Ладно, добре, з цим розібралися. Тобто бреше. Чи получили доступ до карт, якось вони називаються, рельєфні карти для ракет? Ну, Україна получила доступ до цих рельєфних карт від Америки, тому що, як пояснив аналітик, що без цих карт, навіть з дозволом і при наличии ракет, ми не можемо там стріляти по Росії, по тим цілям, які нас цікавлять. Тобто нам потрібен рельєф, рельєфна карта потрібна. Получила Україна цю рельєфну карту? Що це значить? Угу. Ну, частково. Частково бояться давати. От на якусь частину території бояться давати, да? Важко, кажуть. А з іншої сторони не хочуть усугублять якийсь момент. А з другої сторони, от частину очікують очікування длительного періоду, ну, роботи, от результата. Да? Тут що? Силу показують. Ну, над цим працюють і ждуть. Да. Угу. Ух ти, ё. Ну тут на цій території, на цю частину території дадуть. Бачите, вони ж якось так обмежують. Ну, вони в договорах про ці снаряди, про ракети, які там дали дозвол в Атакамсах, вони ж определяють, що типа Курська область і тільки Курська, там Білгородська, да, по-моєму, от тільки на тих територіях. А, ну, естественно, на наших окупованих територіях можна приміняти. І там відстань не така велика. Прежде були, пам'ятаєте, були ракети там на На 100, 100 з чим-то ярдов, по-моєму. Угу. І вони йшли касетні. Одні більш дальнього розстояння, наскільки я пам'ятаю, можете мене поправити. Вони чим далі, тим вони менше у них там зарядів, тобто вони розриваються десь в повітрі, і у них там улітають 950, да, от этих частин на менше розстояння. А на більше розстояння їх менше оцих частин, але вони далі летять. Тобто не так багато, не таку велику територію зачіпляють. Оці, що на менше розстояння, вони ж там покривають тисячі метрів навкруги. Там, по-моєму, ой, наскільки я пам'ятаю, ну, кілометр, наверное, десь кілометр, по-моєму, в діаметрі. Вони покривають. Поражають. Все, що там знаходиться, все поражається. Так, дивимося. Угу. Так, а що це за прорив? Кажуть, на майбутнє очікувати довго. Ну тут длительный период очень тяжело. В смысле? А ну покажіть, що значить тяжело? Обман. Ага. Ага. Це по поводу поставок, кстати. Ну, мої думки, как бы, мої скакуни, да. От дивіться, надовго, що це длительный період буде вирішуватися, це обман. Тут не буде, це буде швидко. Швидкий прорив. Угу. Але тут прорив буде тайний, тут особо не буде це все афішируватися, розповідатися на майбутнє. Що? Угу. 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 Ну, для того, щоб оці всі плани, які там розраховуються, да, перемогти розрушеннями, от, отсікати.
Щоб не знали, як воно буде відбуватися. Ну, в основному тут на поверхності сказано тільки те, що сказано, а що там в глибині, ну, тут не показують. Тут відсікається, захищається для того, щоб поміняти ці всі плани, те, що шукали, які ходи шукали, щоб це все закінчилося. Угу. По колесу фортуни, перестрілки от эти. Угу. Ну, щоб дьявола розбити, щоб у нього не було можливості нові етапи проводити, якісь операції. Тут ідуть обстріли, обстріли по правосуддю. Угу. Які довго відсікалися, длительный період, відсікались, не давали нам і обмежували. От зараз воно силу набрало. Да, очікувати треба. Очікувати таких кардинальних рішень. Добре. Я сьогодні почула інформацію, що там на дні моря, це, мабуть, Балтика, я так предполагаю, повредили кацапи два кабеля. Два кабеля, связующие чотири страны між собою. Ну, там інтернет кабеля, вони лежать на дні моря, що вони їх повредили. Це правда? Це правда? Угу. Да. Угу. Да, потому що воно там влияє, да, <clears throat> тут чи підірвали, чи що вони там зробили. <clears throat> Щоб на майбутнє по случаю, по колесу фортуни, знаєте, закончить їм общение між собою. Це ж інтернет, це зв'язок, і вони хочуть з цим покончити. Угу. Ух ти. Ну, тут показують, це вони. Ага, щоб з ними домовлялися, понимаєте? Вони шукають методи влияния, от вони таким образом вважають, що таким чином ми можемо влиять і можемо диктувати свої условия. От нехай з нами договарюються. І що? Ну да. Ух ти, ё-моё. Угу. Ну, щоб розуміли, що це все це нестабільно. Тобто навчитися, типа, домовлятися з нами, тоді буде рычаги управління, щоб ви розстраювалися, що це все нестабільно. І що? Уход. Ага.
Да, потому що їм, кажуть, не нравится, що уходять, що вони там між собою договарюються, а нас как бы не приймають в цей гурток, да, веселые, там, як вони, умелые ручки, да? Ну, я утрирую. Іде така фраза «умелые ручки». І вони відсікають і не хочуть, як раніше, з нами домовлятися. От ми, каже, і розрушаємо. І що? І що очікували? Угу. По інфраструктурі. От вони луплять, понимаете, інфраструктуру вот таким образом по миру разрушают. То есть вони вважають, що вони можуть это все, ага, победить могут, да, агрессией своей. А получится, вони достигнуть свого бажання. Получится у них з цим <clears throat> получится цим как-то управлять. Що там предположение, ну це ж з прибалтійськими странами, там Нідерланди що зацепило. От я не пам'ятаю, які ще дві країни. Ні, не получится. Не получится достичь того, що вони хочуть. Вони думають, що це все так повлияє кардинально, а це получается как бы 50-50, от 50 на 50. Ну, така собі історія. Угу. І що будуть уходити в оборону від цих обманів, від этой тяжести, страны будуть уходити в оборону. І угу. Ну, з ними ніхто не хоче домовлятися, понимаєте? Стримувати будуть страхи, луну. Угу. І оцю тупікову ситуацію. Ну, не хочуть з ними договарюватися ніхто, тому що знають, що вони не в той силі, що ли. Що вони показали, що немає сенсу з ними домовлятися. Нема. Ну так стабільненько страны стоять на своєму, і тут їх звернуть уже з этого пути практически невозможно. Так, розповсюджується інфа, що в Херсонській області орки отримали наказ там зайняти до определенного періоду часу, зайняти Херсон. От вони, є у них можливість, бажання, є дійсно такий наказ, чи там розпространяється це все в телеграм-каналах, це все там розпространяється. Угу. Угу.
А тут показують прорватися через реку, ну, через Дніпро, ждать, що от буде прорив, він буде тільки якого плана? Перестрілки. Артилерійські, ну, туди-сюди оце стрілять будуть. Сильно, ну, не можуть вони, у них силёнок немає, понімаєте? Щоб прорватися через воду. Вони шукають методи, як повлиять емоційно на людей, які знаходяться тут на правому березі, і щоб создати тяжесть таку, щоб уходили. Уходили, уїжджали. Ну, це спеціально для цього все робиться. І що? Угу. Вводять в луну, вводять в оману, вводять так, знаєте, туман на, хочеться сказати, згущається. Ні, не зможуть вони тут прорватися, у них не вийде. ДРГ вони постійно, от постійно якісь там періодичні такі у них сплески, хтось там хоче прорватися, але наші їм дають по шапці і відправляють до раків. Так, а ще вони підтягнули, це такий теж, я чула інформацію, що підтягнули багато військових сил до Антонівського мосту. Правда це чи ні? Це правда? Та ні. Ні. Ні, ні, ні. Нет. Нет. Ну, дивіться. От судьбу поменять закончили вони. Даже от это начинать якісь прориви, якісь бистрі такі, вони обмежені. Вони обмежені, їх розрушають. Вони не можуть. Їх там, якщо даже якісь попытки дорватися там до Антон, ну там відкрита територія, і ну, как бы, широкий такий плацдарм, який обстрілювався, і там, да, вони бояться. Понимаєте? Вони бояться щось там, якісь дії. Вони тільки можуть наблюдати і оборонятися. Насправді ніхто там нічого, навіть паніку не розводьте. Ні, ніхто не собирається. Так, зараз у нас знову загострення. Тут ось вчора ввечері обстрілювали Білозерку, і там хтось нарахував 14 снарядів. 14, 13, отак от. І там вулицю практично, кажуть, через дом, там розрушень дуже багато. Слава Богу, ніхто не загинув. Тільки одну людину витягли з-під завалів. Живу.
Це буде далі загострення, разрушення. Угу. Угу. Ну, це ж я про що я казала, оці разрушення дьявол вибирає, от він стоїть на виборі. Це не то, що у них задумка, от тільки одне село, да, разрушить. Ви ж бачите, як вони йдуть. То вони концентрують увагу на определенных селах, вибрали, і вони по ним лупашать. Потім перевели, от переїхали куди-то, по другим селам лупашать. Отак от вибирають. Шанса хочуть. Шанса на що? На майбутнє. На майбутнє уйти вони не можуть. Там все відсікається. От якщо вони хочуть уйти, їм не дають. І обмани. Угу. Ну, вони вважають, що вони таким образом, як вам сказати, обмежують активні дії з нашої сторони з правобережжя. Понимаєте, щоб у нас тут не накопичувалися сили наших, допустим, да, от вони таким образом вважають, що треба постріляти, щоб там разрушити все, і там, і там, і щоб оце по берегу как бы чистка йде. Прорив який на майбутнє? Очікують, що воно все закінчиться. Ну, тут уже не так довго нам залишилося, понимаєте? Тут. Угу. А що, ану, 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 ану. Мене оце цікавить. Що закінчити? Що закінчити? Обстріли. Угу. Угу. Ну, я кажу, здержування виходить. От таким образом вони давно, довго проясняють, як вам сказати, розчищають, да, територію від людей, то щоб люди уїжджали, щоб все це лякають, да, що вони от-от, от-от. І у них таким образом ідуть маніпуляції. Маніпуляції і на те, щоб сил не хватало вже ждать. І що? Угу.
Ну, очікувати, що знову ж таки цей берег буде, правий берег буде їхній, це ілюзії. А от і те, що всіх там постійно будуть вибивати, це теж ілюзії, це просто, щоб ви були жертвами ілюзій. Вони їх создають, ці ілюзії. Що це буде постійно, що це будуть розрушення, угу, що ми переможемо. І що? Угу. Ну, це, кажуть, не є правдою. Тут це отсікається, отрізається, тут за цим спостерігають наші там ТРО і ЗСУ, і що? Угу. На майбутнє. А на майбутнє ось угу. Це інфраструктура, да? Угу. Так вони що хочуть? Закончить? Ага. У них цель є інфраструктуру порушить. Оце у них є. А що закончиться? Що? Разгул, кажуть, закончиться. Прийде така тупікова ситуація, з якої вони будуть думати, що робити. Ну, їх заблокують. Угу. А ждать нам довго ще вот этого перемен позитивних покажете? Покажіть, будь ласка. А чекати нам довго перемен? Мгм. Що ждать? Стабілізації. Ну, кажуть, тут менше боятися, не вірити той луні і тому туману, який напускають. Тут багато ілюзій, багато ІПСО. Багато ІПСО зараз вливається по правосуддю. Ситуація двояка. Це що означає? Угу. Угу. Ну, багато жертв у них показують, да. І шанс буде оці маніпуляції через річку уйти куди? По миру. Ага. Ждать, коли вони уйдуть, а уйдуть вони коли? Угу. Ну, тому що в них така тяжесть создається, у них енергії немає для прорыва. Угу. І тут Командование ограничене в смысле. Угу. Да. Отсекать обмани. Не слухать те, що розповідають, кажуть. Отсекать обмани, що там прорив буде. Це неправда. Ні-ні-ні. Це брехня, обман. Понимаєте? Сімерка мечей показує, що отсекать обмани, не вірити. Ну, поки так. Інформація надалі, от перемена судьбы, стабілізація. Ух ты, ё-моё. Ага, в войне. На будущее. Уходить куда? Щоб поміняти судьбу, щоб все стабілізувалось, да? Тут потрібні нові, не то, що потрібні, а будуть нові якісь рухи, нові движення. Ці движення будуть з трьох сторон. Тут іде з трьох сторон зависить. Тут не зависить так, що от напротив Херсона, як я вже казала, там форсирують там Дніпро, там, чи ще щось технікою. Ні, тут будуть якось з трьох сторон йти. І кажуть, наблюдайте за воєнними дійствами на майбутнє уход їхній, отсікатися буде сильно. Тут будуть обстріли сильні. Їм уйти не дадуть. Да. Угу. А це з їхньої сторони? Ага. Та кажуть, що далеко уйти вони не зможуть. Це буде тяжело. От уйти, а потім вернутися, щоб новий етап якийсь провести. Ну тут з трьох сторон якісь йдуть, як з трьох сторон йдуть движення. Угу. Уход куди? Уйти не можуть. Ну, от конкретно уйти, уїхати, у них немає тої енергії, і ну, хіба що тайними методами хто втече. А з другої сторони, тут жертви, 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 жертви. Жертви обстрілів по правосуддю. І дуже давно, дуже багато тут жертв. Добре, на сьогодні все. Пока-пока. Пишіть запитання, да, проясняйте, що ви хочете луну прояснити по Ієрофанту. Пишіть, пока-пока.